Доброго дня, шановне товариство. Хочу показати свою роботу. Ну, майже, майже рік часу. Робота. Е, дістався мені такий фуганок. Е, ну, за малу ціну досить. Ось тут видно задній стіл. Він стоїть, стоїть на ось таких шпильках, на жорстких стойках. Е, передній стіл, який має опускатися так само, стояв на таких же шпильках, був жорстко закріплений. Ну, можна було тут, можна, в принципі, оціми гайками можна його там регулювати. Чотири шпильки, але це, ну, геть незручно і е, непрактично. Тому оце була моя доробка. Значить, я замовив два ексцентрикові вали. Ексцентрик на десять міліметрів, ну, ексцентриситет. От, купив корпуси підшипників. От, не знаю, чи буде видно знизу ось цей весь механізм. Ну, ось вони. Оці вали. Тут до них закріплені отакі важелі. От у цього ексцентрикового вала закріплений важіль. Тут от йде просто ручка і от такі зубчики. Зубчик через п'ять міліметрів. Ну, воно десь повинно бути приблизно пів чверть, тобто чотири зубчики міліметр має підніматися стіл. Десь, десь в такому діапазоні. От, ну, самі, самі ексцентрикові вали закріплені от в цих дерев'яних, дерев'яні подшипники, коротше, получилися. Там дерев'яні планки, в яких просверлений отвір під сам вал. І от він таким чином опускається, піднімається. От тут видно, як він. Я зараз його підніму, опущу. Так, от, от так видно. Тут не дуже буде видно, звісно. Це я його опустив вниз. От він зараз нижче, нижче знаходиться. От. Піднімати гірше, бо піднімати треба двома, двома руками. Тут у мене трошки не допрацював я. Ну, можна одною, але це важче. От, е, значить, е, що тут ще є? Є циркулярка, є такий стіл для циркулярки, ну такий він був. От на таких він кріпленнях кріпиться, піднімається, опускається, просто зажимається болтами. От, і вручну піднімається, опускається. Ну, пилка на двадцять сім сантиметрів. От. Тут ще можна ставити фрезу. От тут ці втулки знімаються, можна поставити фрезу по дереву.
От. І для мотор тут, мотор тут п'ять з половиною кіловат. От. І я, щоб не морочитися з конденсаторами, оце, до речі, оцей рычаг іде до одного ексцентрика і до другого ексцентрика. Вони з'єднані оцею от стяжкою, ну, щоб можна було відрегулювати довжину, яка рівна між, ну, щоб був паралелограм рівний. От. Далі, ну, про мотор. Мотор п'ять з половиною кіловат, і від конденсатора його важко запустити, тому я купив отакий частотник. От, я його вже показував колись на відео. От він зараз стоїть на сорок п'ять герц. От, це буде, ну, трошки менше, як. От, його можна накрутити більше. На сорок дев'ять, на п'ятдесят, от зараз п'ятдесят герц. Ну, це якраз мережева частота. От, і він запускається, ось, будь ласка. Зараз ми його включимо. Ось така. О. Ось він зупинився. Тут, щоб потрібно нажати ще раз стоп, щоб воно знов можна було запустити. О. От воно так працює. Можна зробити меншу частоту, там от тридцять п'ять герц, воно буде обороти от тридцять три вже, набагато менше. Запускаємо на тридцять три. Можна на ходу підкрутити. Ну, ось так, обороти регулюються. Ну, більше шістдесяти вибиває захист, видно, не витримує, тому що е, сам частотник є чотири, на чотири кіловата. От, а мотор п'ять з половиною, тому він якось там не витягує на більших оборотах. Але цього, думаю, вистачить мені з головою. Ну, ось так, ось така робота. От, на цьому поки закінчу. Ну, він, його ще треба тут багато чого доробляти. От, ну, але це вже дрібниця. Ну, того стола на циркулярку треба буде зробити якось більш по-людськи, щоб він теж, теж регулювався, ну, просто рычагом, а не отак підстукувати і міряти. От, і захист тут треба для мотора ще, щоб стружкою його не засипало. Ну, там оце все пофарбувати гарно. Ну, зараз зима і зараз отака погода, вона якась, якась мряка. От, тому оце я попробував і на тому буду закінчувати.
От. Ну, поки, до нових зустрічей.